Про що ніколи не розказуйте священнику у сповіді. Дорогі мої, сповідь – це священне таїнство, в якому бере участь двоє – людина, яка прийняла рішення зізнатися у неправильних вчинках і думках, і священнослужитель. Останній виконує роль посередника. Його завдання – допомогти вірному покаятися перед Богом, а ось судити або карати не його парафія. Священнослужителі часто стикаються з тим, що багато неправильно розуміють суть таїнства, а тому часто воно перетворюється у звичайну світську бесіду, а іноді й пліткарство. Давайте розберемося в тому, про що потрібно говорити під час сповіді, а про що не варто. Не рекомендується виправдовуватися. Інакше яка ж це сповідь, коли людина не вважає себе відповідальною за скоєне зло? Раз вже зважився прийти на сповідь, то май сміливість зробити це чесно. Назвавши гріх, ніколи не кажи «але». Розповідай про те, що зробив особисто ти, а про те, чого ти не робив, навіть не згадуй. Виправдання. Сталося ось що. І ось хто більшою мірою винен у тому, а як я би, а я тут би якби ні до чого. Якщо ти ні до чого, так і говорити тоді нема про що. Чого не варто говорити під час сповіді? Священники вважають, що ніколи не потрібно говорити про інших людей. Немає значення, хто вплинув на твоє рішення вчинити злочин, пережити гріховні почуття, затаїти гріховні думки. В сповіді не називаємо ні, нічиєго імені, тільки я. Амінь. Крапка. Ми просимо у Бога прощення за відпущення своїх гріхів. У цьому полягає суть сповіді. Інші сповідаються за себе самі. Що потрібно говорити під час сповіді? Необхідно повідомити, який гріх ти вчинив. При цьому не обов'язково розповідати, яким чином ти його здійснив. Часто це навіть зайве. Вважається, що Бог все бачить і все знає. Головне, каючись, називати, в чому саме згрішив. Ти це для себе говориш, щоб знати, з чого маєш виправитися.
Священник виступає посередником, він вислухає тебе і буде молитися за твою душу. Подробиці вчинених гріхів йому не особливо потрібні для молитви. І аналізувати їх він не буде. Він просто попросить Бога за того, хто до нього прийшов. Можна каятися у будь-яких гріхах, як і у великих, так і у маленьких. Кожен проступок, навіть незначний, маленьким камінцем лягає на душу, формуючи великий вантаж. Існує один дуже великий момент в підготовці до сповіді – це вміти подолати в собі страх бути засудженим священником. Знайте, що священника ви не здивуєте. Він приймає багато сповідей. Також священнику заборонено відкривати таємницю сповіді. Те, що сказано на сповіді, це таємниця. Вам покажуть місце, де буде відбуватися сповідь. До вас прийде священник, нагадає про щирість у сповіді. Після цього людина приходить і сповідається. Священник слухає сповідь, а по її завершенні дає, дає розрішення, моли, молитву. Що ж буде, якщо приховати від священника щось? Так буває, що людина через хвилювання не так висловилася, або через сором приховала деякі гріхи. Замість вибачення, дорогі мої, можемо отримати від Бога осуд. Тоді необхідно набратися сміливості, знову приступити до сповіді і розповісти все, як є. Тут пам'ятайте, що ми сповідаємося Богу, і Він все знає досконало, його не обдуриш. Важливо не затаїти гріха. Якщо забули, сповідь не потрібно повторяти. У наступній сповіді можете сказати цей гріх, про який ви забули. І з цього виходить головний принцип сповіді, щоб бути щирим і чесним. І це і варто наслідувати не тільки в церкві, але йти з ним по житті, тоді гріхів буде у нас менше. Маю майже двадцятилітній досвід священичого служіння. Ніколи не думав, скільки за цей час висповідав людей. Напевно, сьогодні ця цифра вимірюється тисячами вже. Тисячі сповідей людей, сотні тисяч слів, якими люди описують свої гріхи, інколи навіть було і на різних мовах. Але щось недавно я спіймав себе на думці, що є гріхи, які трапляються у людському житті, які майже ніхто на які не звертає уваги.
Натомість вони деформують наше суспільство і мають далекосяжні наслідки. Хтось навчився маскувати ці гріхи під чесноти, а хтось перестав на них звертати уваги зовсім. Хтось думає, що якщо це поширене явище, то і перестає мати ознаки гріха. Видавати таємницю сповіді для священника є тяжкий гріх, я вже це казав, з якого отримати розрішення не так вже й легко. Тому я буду настільки обережний, що скажу вам те, чого я на сповіді ніколи не чув. Наприклад, я ніколи не чув на сповіді про такий гріх, як засмічування навколишнього середовища. У мене ніколи не сповідалася людина, яка б згадала про те, що після пікніка не прибрала після себе, або хтось, хто визнав, що вивіз своє сміття до лісу чи річки. Мені у сповідальниці ніколи не траплялися люди, які вибивали рибу струмом, тротилом чи в інший варварський спосіб. Я не стикався ніколи з людиною, яка б посповідалася, що вирубує ліс без чиєгось на це дозволу. Знаю, що такі люди є навіть і у моїй парафії, але чомусь люди думають, що годувати сім'ю в такий спосіб не є тяжким гріхом. Можливо, у когось священників сповідалися люди, які ремонтують дороги, але тільки не у мене. Може, хтось це вважає своєю звичною справою отримувати зарплату і палець о палець нічого не робити. А може, це хтось не вважає гріхом отримувати зарплату просто за перебування на посаді. Надзвичайно рідко, один випадок на кілька років трапляється, щоб хтось назвав гріх хабарництва. І то тільки той, хто давав, ніколи той, хто брав. У мене ніколи не сповідався директор школи, що за гроші влаштовує вчителя на роботу чи надає йому додаткові години. Ніколи не сповідався лікар, який вимагає гроші, щоби прийняти пологи, щоби зробити операцію. Ніколи не сповідався батько, який за гроші влаштовує сина на роботу. Чи даїшники, хабарники, чи водії мені чомусь не попадалися. І з людиною, яка сповідається з того, що стоїть на мітингу за гроші, я ніколи теж не стикався. І тих, хто оплачував це, то про це й мови нема.
У мене ніколи не сповідався чоловік, який не знайшов потрібних слів, щоб підтримати дружину, яка стояла перед вибором зробити аборт. Хоча й ті чоловіки, які відверто примушували дружину чи свою дівчину робити аборт, не сповідалися ніколи. І не тільки чоловік, а й домашні, або де мати, свекруха і так далі. З іншого боку, пари, які отримували дитину з пробірки, десятки ембріонів на смерть або заморозку, ніколи не сповідалися також. З чужолоства не сповідалися, із самозадоволення не сповідалися. З чого іще люди не сповідаються? Майже ніколи не сповідаються із згіршення своїм прикладом. Не сповідаються із того, що мовчали на гріх. Ніколи не сповідалися батьки, які толерують статеве співжиття своїх дітей до шлюбу. Не сповідаються із того, що, будучи українцями, не знають своєї історії, мови, що ніколи не сповідалася у мене людина, яка каже, що їй немає різниці, до якої конфесії належати, бо Бог один. Насамкінець, напевне, ніколи я не зустріну людини, яка б сповідалася із того, що не хоче бути святою. Тому, дорогі мої, готуючись до сповіді, кожен повинен намагатися згадати свої гріхи, які він чинив свідомо чи несвідомо. Повинен уважніше простежити життя своє, щоб, якщо можливо, пригадати всі гріхи, скоєні не лише після минулої сповіді, але й давні несповідані через забуття. Потім зі зворушенням і жалем у серці приступити до сповіді, до сповіді і посповідатися у гріхах своїх. Сповідай гріхи свої відверто, пам'ятаючи, що розповідаєш не людині, а самому Богу, котрий вже й так знає твої гріхи, але тільки хоче твого зцілення з них. І духовного твого Отця, священника, що постійно сповідає тебе, соромитися не треба. Він така людина, як і ти. Він добре знає немочі людські і нахил людини до гріха. А тому духовний твій отець на сповіді не може бути твоїм страшним суддею. Але ти соромишся духовного отця чи не тому, що побоїшся втратити його добру про себе думку? Навпаки, духовний отець, якщо ти зважиш, жаєш на його до, добру до тебе думку, бачачи твою щиросердечну відверту сповідь, набагато більше любитиме тебе. Зауваж, якщо ти соромишся і боїшся виявити твої гріхи перед одним духівником, То як знесеш той сором, коли прийдеш на страшний суд Божий, де твої гріхи, якщо не очистяться від них істинним покаянням, відкриються перед самим Богом, ангелами і всіма людьми, знайомими і незнайомими. А як же і не можеш виявити перед своїм священником, то посповідайся десь у чужого. Отже, бажаючи тут очиститися від гріхів, позбавитися через це вічних мук, ти обов'язково повинен розповісти своєму духовному отцю гріхи зі всією відвертістю, але сповідаючись перед духівником щиросердечно, нічого не приховуючи, не потрібно також і зайве додавати, чи звинувачувати себе в тому, чого ти не робив і в чому не винен. Дехто хоча й такого не робив, але все рівно говорить грішний, це недобре. Сповідуй всі свої гріхи докладно і кожен гріх окремо. Багато хто на сповіді говорить тільки грішний, усім згрішив словом, ділом, думкою, нема такої заповіді, проти якої би не згрішив. Дорогі мої, це сповідь не така, якою вчить нас Свята Церква. На сповіді ти повинен відкрити себе духовному отцю своєму так, щоб він зрозумів тебе. А коли ти говориш тільки грішний, усім згрішив словом, ділом, думкою, то він тебе не розуміє. Він і без тебе то знає, що ти грішний, а не святий, бо немає людини, щоби жила не грішила, ти не один такий. Або ж дехто тільки говорить, що ступив, то й згрішив. І це також недобре. Людина не завжди, як тільки ступить крок, то й згрішить. Інколи, як тільки ступає, так і добре робить. Наприклад, якщо вона з християнською ревністю і пильністю серця йде у храм Божий на молитву, або кудись за доброю порадою, чи з метою благодійництва, то тут, коли ступає, то добру справу робить. Бачите, не є так вже й безнадійно. Таким чином, коли людина на сповіді говорить, що ступив, то й згрішив, то вона говорить неправду. Святий Іван Золотоустий каже, не лише потрібно казати згрішив чи грішним є, а й усякі види гріхів потрібно виявляти, тобто кожен гріх потрібно називати. Виявлення гріхів, говорить святий Василій Великий, підлягає такому ж закону, як і виявлення тілесних немочей. Грішник є душевно хворим, отець духовний є лікарем. Отже, треба сповідатися, тобто розповідати свої гріхи духовному отцю так, як хворий тілесно розповідає про свої тілесні хвороби лікарю, бажаючи через нього отримати зцілення.
Не втручай у сповідь інших осіб, як це багато це робить. Часто на сповіді батьки скаржаться на дітей, свекруха нарікає невістку, на невістку, невістка на свекруху, чоловік звинувачує за зраду дружину, дружина чоловік. Ну яка ж це сповідь? Це не сповідь, це осудження, значить тільки новий гріх. Ти повинен розповідати тільки про свої гріхи, абсолютно не втручаючи в свою сповідь інших. Також багато, коли запитає, про що священник говорить, в цьому, отче, всі люди грішні. Така відповідь теж недобра. Чому ми маємо говорити про інших? Про свої гріхи треба говорити на сповідь, а не про гріхи інших, бо не за гріхи інших судитиме нас Господь, а за наші власні вчинки, помисли, слова. Не намагайся на сповіді виправдовувати себе чимось, наприклад, неміччю, звичаєм і так далі. На сповіді хто найбільше себе виправдовує, той найменше Богом буде виправданий. А хто чим більше себе викриває, осуджує, звинувачує, тим більше буде Богом виправданий. Саме тому належить не виправдовувати себе на сповідь, що хтось там винен, бо якісь причини і всі кругом винуваті, а навпаки, більше звинувачувати, викривати і осуджувати себе, щоб сподобатися від Господа отримати прощення. Не кажи, коли про що запитує духовний, не пам'ятаю, можливо, і в цьому грішний. Бог велів нам завжди пам'ятати свої гріхи, а щоб не виправдовуватись забуттям, ми повинні сповідатися якомога частіше. Стародавні християни сповідалися і причащалися кожного недільного дня або щомісяця. Раз у місяць сповідь, а на протязі місяця можна причащатися, якщо немає тяжкого гріха. Без питання духовного отця сам не говори про те, в чому ти не грішний, або чого ти не робив, але й не виправдовуй себе, кажучи, що великих гріхів не маєш, пощу, молюся, не гніваюся. Багато ще хто так сповідається. Я нікого не вбив, чогось великого не вкрав і інших великих гріхів не робив. Це означає, подібно євангельському фарисею, тільки хвалитися, а не сповідати свої гріхи, і тому лише збільшувати своє осудження. До того ж можна говорити, я великих гріхів не робив, ти гнівався на брата свого, хіба це малий гріх? Це, за словом Божим, людиновбивство. Усякий, хто ненавидить брата свого, є чоловіковбивцем. А ви знаєте, що ніякий чоловіковбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало. перше Івана три п'ятнадцять.
Ти осуджував ближнього, хіба це малий гріх? Якби ти був дуже великим, великим подвижником, якби ти всі заповіді Божі виконував своєю ретельністю і лише осуджував ближнього, то й тоді ти підлягаєш вічним мукам за одне тільки осудження. Ти заздрив ближньому, а заздрість за вченням святого Василія Великого є таким пороком, котрий винайдений демонами, є перешкодою до благочестивого життя, шляхом гієнну, позбавлення небесного царства. Ось такими небезпечними є гріхи гніву, осудження, заздрості і інші подібні, як ми щодня і щогодини чинимо. Належить сповідатися жалем і сокрухою, сокрушенним серцем, що ми зневажили Господа. Недобре, що багато хто розповідає свої гріхи з відвертою байдужістю або без будь-якого жалю, ніби проводячи звичайну розмову, а ще гірше, коли велика кількість людей, сповідаючись, дозволяє собі навіть посміхатись. Все це є ознакою нерозкаяності, а сповідаючись так, ми не очищуємося гріхів, а ще примножуємо їх. Насамкінець, сповідайся у своїх гріхах з вірою в Ісуса Христа і надією на Його милосердя. Адже лише віруючи в Ісуса Христа і надіючись на Нього, ми можемо отримати прощення гріхів. А без віри ніяк не можемо отримати прощення. Прикладом цього є Юда Зрадник. Він розкаявся у своєму гріху перед, не перед однією людиною, а перед усіма, сказавши, що згрішив, зрадивши кров невинну, і навіть срібняки повернув. Але оскільки він не повірив в Ісуса Христа, не вдався до Його милосердя, а впав у відчай, то й не отримав прощення і загинув жахливою смертю, пішов і повісився. Матея двадцять сім, три, шість. Такими необхідними при покаянні для грішної людини є віра і уповання на Бога. І особливо останній важливий дуже пункт – обіцянка виправитися. Не тільки перечислити гріхи, але з перечислених гріхів старатися виправити. Якщо я пив, якщо я до церкви не ходив, то обіцяю, що почну виправлятися з того. Ось як, дорогі мої, необхідно нам сповідатися, щоби отримати від Господа Бога прощення гріхів. Коли так сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Перше Івана один дев'ять. І нехай ми всі сподобимося цього благодаттю і чоловіколюбством Ісуса Христа, якому належить честь і слава на віки вічні. Амінь.